Вітаю! Ті, хто стежить за мною у Фейсбуці, знають уже, що я вирішила провести таку екскурсію, прогулянку міським парком, парком імені Глоби, і присвятити цю прогулянку дуже значущій події, яка відбувалася в нашому місті 1910 року. Це Південно-Російська обласна сільськогосподарська, промислова і кустарна виставка. Я не історикиня, у мене немає досвіду екскурсії. Я журналістка, яка багато років робила телевізійні програми про історію нашого міста і написала багато статей з цієї тематики. Отже, у мене доволі багато знань, якими мені кортить поділитися з усіма, хто готовий це послухати. І от, готуючись до цієї прогулянки, екскурсії, я переглядала ось цю книжку. Упорядник Микола Чабан зробив таку хрестоматію у старому Катеринославі. І, зокрема, перечитала спогади
Федора Матушевського, громадського діяча,
який з Києва приїхав на певний час до Катеринослава. І от його спогади про цю місцевість, де ми з вами зараз знаходимося, я вам хочу зачитати. Напившись на швидку чаю, ми з приятелем пішли в город, кожний по своїй справі. В город, ну тобто в місто. Умовившись зійтися в обідню пору в міському саду. Моєму приятелеві вперше на своєму віку довелося бувати в Катеринославі. А чи знаєте, спитав я його за обідом, хто насадив оцей сад? Ба ні, не знаю, отказав приятель. Сад цей насадив запорожець Глоба. Ось пообідаємо, то пройдемося садом, і я вам покажу, який величний пам'ятник воздвигло благодарне потомство славному козакові запорожському за його добре діло. Приятель мій помітив жарт у моїх словах і недовірливо зиркнув на мене, сказав: ідучи до ресторану, я обійшов мало не весь сад і щось пам'ятника ніякого не помітив. Сміюся я, то ви так погано дивилися, що все бачили, а слона та й не примітили. І розповів я приятелеві, як, приїхавши вперше до Катеринослава літ з 20 тому, я забрів в міський сад. Тепер, кажу, перед вами тут клумби з квітками, доріжки, посипані жорстю, лавочки такі, що можна сісти і спині дати відпочинок. Та тоді цього майже не було. Правда, й зараз можна закинути Катеринославському муніципалітетові багато дечим. Зараз це 1909 рік. Он, приміром, та арка, що стоїть при вході в сад. На що вона похожа? До речі, на листівках тогочасних арка має дуже чудовий вигляд, але не все те, що на фотографіях добре, добре було насправді в житті. Не вистачило смаку, щоб добрати десь гарний зразок для різьби. Повирізували майстри так, що горе та й годі. А розмалювали як. Так ото пішов я, кажу, по хащах, забрівши в сад. Никав, никав, та й забрів аж геть у той куток.
Дивлюся, передо мною у самому глухому закутку сада стоїть немов якийсь надгробок, що скидається на невеличку пірамідку. Підходжу й бачу напис «Основателю сада Запорожцу Глобі». Пірамідка невеличка, поляпана колись вапною, а тепер захватана руками, запилена, пописана олівцем, пошкрябана і стоїть у такому затишненькому місці, куди, звичайно, заскакують по своїй надобності. Ну і монументу ж гарного сподобався ти собі, славний козаче, від нащадків своїх, подумав я. Та нехай вже той монумент буде і такий, але навіщо ж ото тут тобі його поставили? Пообідаємо, то підемо поглянемо, чи й справді воно так, як ви кажете, сказав приятель. Далі я трохи пропущу, вони йдуть до монументу Глобі і між собою говорять про те, що приятель каже, щось не відчувається духу українства у Катеринославі. Ми ось уже другий день тут, а я ще слова рідного не чув, сказав мій приятель. Якраз ми в цю хвилину порівнялися з лавочкою, на якій сиділо двоє підлітків-євреїв, хлопець і дівчина. Літ 15-16, з виду ніби майстерові. Хлопець щось пильно читав, вимовляючи слова з особливим якимось натиском, а дівчина уважно слухала і осміхалася. Я одразу почав ступати помалу, щоб почути, що читає хлопчина. На превелике диво чую, що він читав якусь нашу книжечку і старанно-пристаранно намагається вимовляти слова як слід. А ви чуєте? Вдався я до приятеля, нашу мову. Хлопчина читає українську книжку. Ба й справді, озвався приятель, хоч з уст єврея вперше почув у Катеринославі українську мову. Коли так, то ще не вмерла Україна. Не вмерла і не вмре, піддержав я приятеля. Ви собі не думайте, тут скільки наших свідомих людей живе, скільки письменників. Запоріжжя одне число колись випустили. Часопис такий, журнал. А доброї поради аж 4, тутешня просвіта одна з давніших, свої філії має. Нарешті музей української старовини імені Поля, то оздоба Катеринослава. За розмовою ми й не помітили, як опинилися перед пам'ятником Глобі. Стоїть він на тому самому місці, в тому самому глухому закуточку, що й 20 літ тому стояв. Правда, що благодарне потомство трохи таки його причепурило, щоб не так видко на ньому було катеринославську пилюку та сліди від брудних рук, що зостаються після літературних упражнень. Пам'ятник пофарбовано сизою фарбою, а навкруги набито стовпчиків, і на стовпчики положено пофарбовані зеленою краскою дошки. Так що коло пам'ятника можна сісти і відпочити. Але нічого не зроблено для того, щоб благодарне потомство поводилося культурніше.
Ах, яке ж паскудство, скипів мій приятель. Для кого і для чого вони, вражі сини, поставили хазяїнові сада отуто пам'ятника? Он же перед верандою, коло ресторану, скільки місця, яке місце? Якраз серед клумби можна було б поставити цю колонку. Народ без пуття, без честі і поваги, озвався я у відповідь словами поета. На щастя, зараз ми вже маємо прекрасний пам'ятник засновнику цього саду, засновнику цього парку Лазарю Глобі. Але моя екскурсія буде присвячена не так міському саду, я трошки про це розповім, але більшою мірою я буду розповідати про те, що відбувалося на іншій території теперішнього парку Лазаря Глоби, а тоді це був технічний сад, і от саме технічний сад став тим майданчиком, де розгорнулася грандіозна виставка, на якій представили свої досягнення різні організації, різні заводи, підприємства, заклади і так далі. Отже, першу екскурсію я проведу 23 серпня об 11 годині. Якщо вам це цікаво, то на моїй сторінці у Фейсбуці є посилання на телеграм-канал, до якого ви можете долучитися. Отже, сподіваюся, до зустрічі на екскурсії. І не тільки.